Помолимося за Україну, і потім у нас буде вчення. А ще в нас буде сьогодні домашнє завдання, розбір. Ви пам'ятаєте, да, що було домашнє завдання? Добре. Хто виконав? Раз, два, три. <laughs> А ну більше, ну добре. Тому що я буду, я буду питати сьогодні, добре? Поділитися. Добре, давайте помолимося. Алілуя. Господь, славимо Тебе, наш Боже, і приходимо до Тебе нашою вірою, Отець наш, який на небі, стоїмо перед Тобою в ім'я Ісуса Христа, нашого Спасителя. Просимо Тебе, благослови нас, Боже, благослови нас своєю присутністю. Господь, рухайся на цьому місці своїм Духом Святим, торкайся кожного з нас, захоплюй нас, Боже, ми просимо Тебе, дій сьогодні тут. Ми молимося, Господь, щоб Ти вдосконалював нас сьогодні на діло служіння. І ми просимо, Господь, щоб Ти робив нас плодовитими людьми, людьми, які приносять плід у Твоє царство, Боже. Дай нам чути Твій голос сьогодні, веди кожного з нас, Боже, оживляй Твоє Слово в наших серцях. Ми віддаємо весь цей час у Твої руки, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Тобі слава. Амінь.
Тобі славу віддаю, Господь, славу віддаю, Господь, всемогутній ти і гідний похвали. Тобі славу віддаю, Господь, славу віддаю, Господь, всемогутній ти і гідний похвали. Всі небеса, всі небеса звеличують воскреслого, Його красу, ні з чим не порівнять всі небеса, всі небеса, і ми звеличують воскреслого, Його красу, Ісус.
Ні з чим не порівнять, навіки, навіки будеш ти, Ісус, і трон твій є навік, наш Бог, і поклоняюсь я, о, одному лиш тобі, навіки, навіки будеш ти, Ісус, і трон твій є навік, наш Бог, і поклоняюсь я, о, одному лиш тобі, тобі вся слава, тобі славу віддаю, Господь, славу віддаю, Господь, всемогутній ти і гідний похвали. Тобі славу віддаю, Господь, славу віддаю, Господь, всемогутній ти і гідний похвали. Лиш тобі, Господь, тобі славу віддаю, наш цар, Господь, славу віддаю, Господь, всемогутній ти і гідний похвали. Лиш ти, тобі славу віддаю, Господь, славу віддаю, Господь, всемогутній ти і гідний похвали. Всі небеса і ми, Господь, всі небеса, наш Бог, звеличують воскреслого Його красу. Ні з чим не порівнять, навіки будеш, навіки будеш ти, лиш ти, і трон твій є навік, навік, і поклоняюсь я, Ісус, одному лиш тобі, бо лиш ти навіки, навіки будеш ти, Ісус, і трон твій є навік, навік, і поклоняюсь я, о, одному лиш тобі, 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 тобі славу віддаю, Господь, славу віддаю, Господь, всемогутній ти і гідний похвали. Наш Бог, тобі славу віддаю, завжди за все, Господь, славу віддаю, Господь, всемогутній ти і гідний похвали. Бо навіки будеш ти, навіки будеш ти, лиш ти, і трон твій є навік, о, лиш твій, і поклоняюсь я, мій Бог, одному лиш тобі, бо навіки, навіки будеш ти, лиш ти, і трон твій є навік, навік, і поклоняюсь я, Ісус, одному лиш тобі. Господь, бажаємо вклонятися Тобі всім серцем, всією душею, Господь, всім життям, Господь, всім, що є в нас, Боже. Бажаємо йти за Тобою, бачити, Господь, Твою силу, Твою славу, Твою волю, Господь, для нас, Господь, для наших життів, для нашої країни, Господь. Боже, дай нам бачити Тебе. Ісус, відкривай наші духовні очі, відкривай наші духовні серця, Господь. Господи, як я бажаю бачити славу Твою, відкрий мої очі, очі відкрий.
Господи, як я бажаю бачити славу Твою, відкрий мої очі, очі відкрий. Господи, як я бажаю, Господи, як я бажаю бачити славу Твою, відкрий мої очі, очі відкрий, Господи наш. Господи, як я бажаю бачити славу Твою, відкрий мої очі, очі відкрий, як побачу я, як побачу я тебе в дивнім сяві слави та сили, хай Твоя любов зійде, Господь святий, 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 як побачу я тебе в дивнім твоїм сяйві та сили, в дивнім твоїм, хай Твоя любов зійде, Господь святий, святий, святий. Господи, як я бажаю бачити силу, бачити силу Твою, відкрий мої очі, Господь, очі відкрий, бажаємо ми, Господи, як я бажаю бачити силу Твою, відкрий мої очі, Господь, очі відкрий, як побачу я, як побачу я тебе в дивнім сяйві слави та сили, хай Твоя любов зійде, Господь святий, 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 як Як побачу я тебе, Ісус, в дивнім сяйві слави та сили, хай твоя любов зійде, Господь святий, святий, святий. Ісус, святий, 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 бачити хочу твою славу і силу, святий, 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 Бог наш, святий, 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 бачити хочу, як побачу, як побачу я тебе, Ісус, в дивнім сяйві слави та сили. Хай твоя любов зійде, Господь святий, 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 як побачу я тебе, Ісус, в дивнім сяйві слави та сили. Хай твоя любов зійде, Господь святий, святий, святий. Бачити хочу.
Дякуємо Господу, дякуємо, Господи, Тобі, Господи, і благаємо Тебе, і молимось за Україну нашу, Господи. Ти дав нам цю землю, Господи, Ти дав нам сили встояти, коли ворог напав на нас, Господи. Благаємо Тебе, нехай Твоя сила ще більше вкріпляє церкви в Україні, нехай Твоя сила ще більше вкріпляє наші Збройні сили. Господь, дякуємо, що Ти дарував нам прихильників до нашої країни. Дякуємо за ті країни, які допомагають нам. Нехай ще більше йде Твоєї, Господь, допомоги, усілякої, Господь, техніки, фінансів в ім'я Ісуса Христа. Благаємо Тебе, Господь, нехай ці потоки не прекращають, Господь, забезпечення, захист і сили нападу, Господи, щоб ми вибили цю погань з лиця нашої землі. Нехай всі Збройні сили Російської Федерації, Господи, забираються геть. Благаємо, Господи, допоможи Вигнати ці збройні сили в ім'я Ісуса Христа. Нехай до останнього сантиметру, до останнього сантиметру, нехай, Господи, нехай чекають на свою землю в ім'я Ісуса Христа, Господи, благослови, благослови Твоєю могутньою рукою. Ми знаємо, що Ти з нами, і також благословляємо Збройні сили наших хлопців. Нехай буде багато Тебе рядом з ними, нехай буде Твоє забезпечення, Твій захист, Твоє спасіння, Твоє зцілення разом з ними. Нехай пізнають Тебе прямо там, де вони, Господи, воюють. Нехай пізнають, що Ти є живий Бог і немає іншого. Нехай прямо там народжуються згори і мають допомогу від Тебе. Бо Ти, Господь, своєю могутньою рукою тримаєш всю країну. Дякуємо Тобі, Господь. Дякуємо за все. Амінь.
Первое Царство сімнадцять сорок шість. Сьогодні Господь віддасть тебе в мої руки, і я тебе вб'ю. Я відрублю твою голову і віддам тіло філістимлянським війська, ві-, філістимлянського війська птахам небесним, звірям земним, і весь, весь світ дізнається, що в Ізраїлі є Бог. Господь справедливий, і Він за нас. І ми, як Давид, і е, отого ворога не тільки на полі боя, і, а всередині нас теж віддасть і вб'є. Дорогий наш Батько, ми дякуємо Тобі, Боже, ми знаємо, що Ти всемогутній Бог, Боже, що Ти володар неба і землі, Боже, що Ти володар нашої країни, Господь. І хоч ми невеличка країна, але Ти з нами, Боже, і ми той народ, у якого Ти є Бог. Ми знаємо, Господь, що Ти справедливий і що Ти бачиш то, що сьогодні ворог прийшов на нашу землю, що ворог нарушив, ворог нарушив кордони, Господь. Ти бачиш все це, Ти бачиш всі ті сім е, е, речей, які ти ненавидиш, все те, що сьогодні ворог каже, що робить, Боже. Ми благаємо Тебе, Боже, Твого захисту на нашу країну, на нашу Україну, на нашу землю, Боже. Ми знаємо, що коли Ти будеш з нами, коли Ти сьогодні, ми це бачимо, Ти борониш нашу країну і наші кордони, Боже. Ми знаємо, що ми повернемо кордони нашої України до е, признаних кордонів дев'яносто першого року, Боже. Ми знаємо, що Ти допоможеш витиснити цю ворожу армію з нашої землі, Боже. І ми також знаємо, що Ти, Господь, принесеш зміни в наше суспільство, Боже, в нашу владу, в нашу країну, в наші душі, в, наші, в наш мозок, Господь. Ти навчиш нас бути іншими, Боже, що Твоє царство, воно буде в кожній краї, в нашій країні, в кожній хаті, в кожній душі, Боже. Твоє царство буде у наших правителів, Боже, у нашого Президента, Боже, він буде мудрим Твоєю мудростю, Господь, і благослови його. Нехай наша Верховна Рада, вона буде така, якою Ти зробиш її, поставиш, Боже. Нехай піднімаються нові молоді, Боже, молоді люди, грамотні, Боже, які знають Тебе, Боже, які зміни принесуть цю країну, які принесуть зміни в суспільство, в податкову, в судову, во всі реформи, Боже, в державну владу, Боже. Нехай на всіх містах, містах нашої влади, Боже, в обласних, в районних, в міських центрах, в селищах, Боже, нехай приходять люди, які знають Тебе, Боже, щоб царство Твоє прийшло в нашу країну, щоб, Боже, сила Твоя прийшла, Боже, і світ Твій, Боже, нехай вся темрява, вона буде висвітлена, нехай всі наші законодавчі, судові, податкові, таможені структури, воно вони будуть прозорими, Боже, щоб не було ніякої лазейки, Господь, щоб змінити закон, щоб можна було красти, Господь, приведи нових людей, Боже. Ми знаємо, що якщо Ти будеш з нами, все зміниться, Боже. І ми знаємо, що ми переможемо цього ворога, бо Ти з нами. Бо так в Слові Твоєму написано, Ти ненавидиш ті, хто нарушає кордони, Боже, нарушає межі своїх братів, Боже. Ми знаємо, що Ти за нас, і Ти сьогодні б'єшся з нашими хлопцями, Боже, і бережи нас, Боже. Ми благаємо Тебе за наше місто, Боже. Нехай зміни прийдуть в структури влади, Боже. Нехай прийдуть нові люди, піднімай таких, яких ми будемо знати, Боже, які будуть любити Тебе, Господь, які прийдуть в наше місто і будуть служити цьому місту, цьому народу, які людям, які живуть тут. Боже, нехай наше місто, воно стане привабливим для життя. Господь, нехай сюди приїздить, приїздять люди, щоб робити, Боже, щоб були інвестиції, щоб були для людей нові міста робочі, Боже, щоб податки, які сьогодні надходять в наше місто, воно, воно служило для наших людей, для екології, щоб це місто, воно стало, воно стало містом світу, і ця країна стала містом світу, і Євангелія, воно головно, головне нехай буде в нашій країні, нехай світло Твоє прийде, нехай зміни Твої прийдуть всередині, в нас, Боже, нехай перемога буде сьогодні там, де наші хлопці воюють, Боже, і ми вернемо кожний сантиметр своєї землі, Боже. Ну, нехай перемога прийде внутрі нашої країни, Боже. Ми дякуємо Тобі за все. Ми знаємо, що Ти з нами, і іншого не буде, Боже. Царство Твоє буде на цій землі. Во ім'я Ісуса Христа ми молились. Амінь.
Амінь. Також хочу по місцю зі Святого Письма помолитися. Це Псалом тридцять другий. Там написано: Господь раду поганів понищить, понівечить мислі народів, а задум Господній навіки стоятиме, думки з його серця навіки вічні. Блаженний той люд, що Богом у нього Господь, блаженний народ, що він вибрав його на спадок собі. Я хочу молитися, по-перше, щоб Господь був справді з нами, щоб його милість була над нами. От, через кров Христа, через те, що ми стоїмо в заступницьких молитвах, це те, що привертає Бога на нашу, на наш бік. Це не тому, що а, ми такі обрані, це просто молитви святих, які зараз перед престолом Божим звучать. Але також хочу молитися і за першу частину, щоб Господь у ті наміри, у ті мислі народів, у ті задуми нечистиві, щоб Він їх понівечив, щоб Він їх зруйнував повністю. Господь, ми стоїмо перед Тобою зараз, і в нас є, Господь, можливість, в нас є, Господь, та основа, яку Ти дав нам, Господь, той доступ до Твого престолу. Ми стоїмо, Господь, зараз як священники, які, яким Ти дав ту владу заступатися, Господь, за народ. Ми стоїмо вірою з кров'ю Христа, приносячи Тобі цю заступницьку молитву, Господь. Ми визнаємо перед Тобою в смиренні, Господь, що ми, як інші народи, народи грішні, Господь, що ми потребуємо Тебе, Боже, що без Тебе в нас немає захисту і без Тебе в нас немає надії, Господь. Тому ми звертаємось до Тебе, Господь, знов і знов сповідуючи гріхи цієї нації, цієї землі перед Тобою. Але ми молимось, Господь, нехай кров Твого Сина, вона вкриє, вона прибере від Твого лиця усі ті гріхи, Господь. Ми стоїмо вірою, заступаючись зараз, бо Ти дав нам цю владу, Ти дав нам ці повноваження, Господь, і Ти дав нам це веління, Господь, щоб ми молилися перед лицем Твоїм. Тому ми приносимо в молитві, Господь, зі смиренням, приносимо зараз, Господь, вірою кров Христа, яка вже була пролита, якої достатньо, щоб, від, щоб відкупити гріхи. Господь, щоб голос крові перед Тобою не звучав, Господь, він не діяв тієї крові, яка пролилася на цій землі, щоб говорила кров Твого Сина. Ми зараз молимо про це, Господь. Ми молимо, Господь, щоб Ти помилував наш народ. Ми молимо, щоб Ти простяг свою милість і продовжував тримати свою руку над цією землею, Господь. Ми молимось, щоб Ти був для нас захистом і підкріпленням. Ми молимо, щоб Ти був допомогою для нас в цей час скрути. Ми молимось, Господь, щоб Твої очі були над нами, Господь. Ми зараз смиряємось перед Тобою і кажемо, що потребуємо Тебе, Господь, і віримо, що Ти бачиш смирення, віримо, що Ти чуєш молитви, віримо, що для Тебе достатньо крові, яку Ти віддав, Господь, яку пролив Твій Син. Ми молимось, Боже, з вірою і дерзновенням зараз перед лицем Твоїм, вкриваючи молитвами, Господь, народ України, нашу націю. І ми просимо, Господь, нехай, Боже, ця молитва приверне Твою увагу, нехай милість продовжує виливатися на Україну, нехай милість продовжує покривати цю землю. Боже, на Тебе сподіваємось, на Тебе сподіваємось, на Тебе покладаємо надію і до Тебе прохаємо, Боже наш, щоб по слову Твоєму Ти зруйнував усіляку раду поганців, щоб Ти понівечив ті мислі нечистиві народів, які зараз виношуються, Господь. Ми просимо, як просив Давид одного часу, Боже, зруйнуй той совет, зруйнуй ту раду нечестиву, Господь. Ми молимось, Господь, щоб ті наміри, які вони виношують, прямо зараз, Господь, Боже, щоб ті проголошення, які зараз лунають, Господь, щоб ті погрози, Господь, щоб Ти зруйнував їх вщент. Ми просимо, Господь, щоб Ти не тільки захистив, але щоб по слову Твоєму, Боже, Ти показав себе сильним. Господь, ми сповідуємо і вивільняємо зараз Твоє святе Слово, яке каже, що Ти розвіюєш задуми хитрих і не виконують плану їх руки їхні, що Ти мудрих лукавством їхнім ловиш, і рада їхня марною стає, і Ти від меча урятовуєш бідного, а з міцної руки бідаря і стається надія нужденному, і кривда замикає уста свої. Тому ми просимо, Боже, виконай це слово над нашим народом, над нашою землею. Ми молимо, щоб жоден задум, Господь, який був проголошений, або який зараз там виношується, Господь, нехай він буде зруйнований повністю, і нехай, Господь, нам буде по слову Твоєму, Господь, як Ти сказав, Господь, що Твій задум навіки стоятиме, і думки Твого серця навіки вічні. Тому нехай Твоя воля здійсниться над Україною, над нашою землею, над нашим народом. Нехай те, що Ти проголошував, Господь, про цю землю, про її майбутнє, Господь, щоб Україна виконала Твій задум. Ми просимо про це, Господь, змиряючись під Твою кріпку руку, Господь, і довіряючи Тобі, Господь, що Ти проведеш нас, Господь, і виконаєш своє святе Слово. Нехай буде Тобі вся хвала, честь і слава в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Слава Богу! Друзі, ще одну молитву, будь ласка, не присідайте. Я хочу попросити вас, давайте ми помолимося за пастора Євгена Пахомова. Він поїхав там в Київ, ну, він проходить лікування, ви знаєте, да? Ми молилися про це. І завтра в нього там пункцію будуть брати, і це важливо. Давайте помолимося, щоб Господь торкнувся, щоб все було добре. Алелуя! Господь, славимо Тебе, Боже наш, молимося за нашого брата в ім'я Ісуса Христа, Батько наш. Молимося, щоб Твій Дух Святий діяв зараз, Боже. Молимося, щоб приносив зцілення, щоб приносив відновлення його тілу, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Господь, ми віримо, що Ти віддав свого Сина на хрест, і ранами Твого Сина зцілився наш брат. Це те, що Ти вже здійснив для нього, Господь. Ми молимося, щоб ця зцілююча благодать Господа Ісуса Христа вивільнилася в його житті. Ми вірою приймаємо це, Батько, від Тебе, в ім'я Ісуса. Ми наказуємо всякій хворобі в ім'я Ісуса залишити тіло нашого брата. Ми наказуємо хворобі зникни в його тілі в ім'я Ісуса Христа. Ми наказуємо всім клітинам пошкодженим в ім'я Ісуса зникніть. Ми молимося, Дух Святий, приведи все до ладу, Господь, віднови, зціли в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, віддаємо Тобі славу, наш Господь. Амінь. Амінь. Слава Богу.